Малий бізнес та підприємництво з кожним роком все більше впливають на розвиток економіки. Збільшується чисельність суб'єктів приватного бізнесу, зростає роль підприємництва у наповнюваності місцевого бюджету, насичуваності ринку товарами та послугами, збільшенні доходів населення, вирішенні соціально-побутових проблем. Підприємці Покровського займаються практично всіма видами бізнесу – торгівлею, наданням послуг, перевезенням вантажів, людей, будівництвом і ремонтом, реконструкцією, виробництвом і переробкою. Але найбільш поширений вид підприємництва – торгівля. Якщо у повоєнні роки в селищі працювало кілька магазинів, то сьогодні налічується 40 приватних магазинів, 25 торгових павільйонів, 26 кіосків, 9 приватних кафе, 12 аптек, 8 перукарень, 7 пунктів шиномонтажу, ремонту автомобілів та інше. У числі кращих підприємців можна назвати родини Кундієвих, Соловйових, Пробєйголових, Куликів, Запарів та інші, підприємці Володимир Васильович Вакуленко, Олександр Олександрович Москалець, Роман Олексійович Кривошей, Світлана Степанівна Білик у вирі своїх проблем не забувають підтримувати проведення різних спортивних змагань, брати участь у благодійних заходах. Велике надходження до місцевого бюджету дає дочірне підприємство Покровська райспоживспілка «Покровський ринок», директор якого Микола Андрійович Секада, торгові ряди приватного підприємця Світлани Степанівни Білик та торгові ряди товариства «Шлях-Буд», директором якого є Сергій Петрович Северин. У Покровському 5 відділень державних та приватних банків: Ощадбанк, Аваль, Приватбанк, Індексбанк, Брокбізнесбанк. Ці банківські установи беруть активну участь у реструктуризації народного господарства, фінансовому забезпеченні малого бізнесу. Мешканці селища можуть скористатися тут найширшим спектром найсучасніших банківських послуг. Покровський районний центр зайнятості населення був створений у грудні 1990 року для забезпечення соціального захисту тимчасово непрацюючого населення. Сьогодні колектив очолює Лідія Федорівна Тимченко. Важко переоцінити роль служб соціальної сфери у житті певної категорії населення. Саме в управлінні праці та соціального захисту ідуть громадяни своїми проблемами, болями, негараздами, і працівники управління по мірі можливості допомагають їм їх вирішувати. Управління очолює принципова, віддана справі людина В'ячеслав Петрович Рибачук.
У селищі виходить газета «Покровський край», орган районної ради і районної державної адміністрації, колектив редакції, який впродовж багатьох років очолює Микола Олексійович Кроль. Тираж газети – один з найбільших серед районних газет області. Історія селища переконливо свідчить, що покровчанам властиві цілеспрямованість, уміння переборювати труднощі, прагнення до сміливих рішень. Славні досягнення жителів селища відомі далеко за межами області і держави. І кожен з нас відчуває гордість, говорячи «Я покровчанин». Тож нехай не забракне нам сили і наснаги примножувати добро на своїй прекрасній землі. Хай завжди Покровське буде окрасою Дніпропетровщини, а люди – гідними нащадками славних козаків і хліборобів. Покровський краю, степова перлино, земного раю чисте джерело, з усіх усюд до тебе серцем лину, у дивну казку, у своє село, на тихі води річки степовички, де паростки найперші проросли, де пшеницями визрівали роки, у чисті роси ранками йшли, і наче квіти волошковим світом летять у небо сині вечори, до болю рідні, до воріт високих мене стрічать виходять явори.